А я зараз зроблю так, щоб ви ще раз пошуміли. Чи готові ви до другого туру? Так, Фрідріх, як думаєш, з кого б ми могли почати?
А давай ти назвеш мені число від 1 до 7.
4.
Тоді це буде дуже громогласний і не менш, <clears throat> перепрошую, потужний Олексій Костенко з Харкова.
Дякую.
Так, тобі на стойки чи без стойки?
Без стойки навіть, будь ласка.
Твої 3 хвилини починаються прямо зараз.
Добре, guys. Поїхали.
Поїхали.
Чуєш метал у голосі, відчуєш кров на вустах, як у холодному космосі дивні слова у рядках. Коли струна страху бринить в голові, коли рученята вологі і кволі, коли віддираєш язик від плеча, коли пробиває жало меча, усі мої маски, костюми і ролі, усі мої панцирі, стіни і долі. Тривога, тривога, тривога триває, волає, попереджає, смерть летюча та жгуча, страх проникає, жахає, бігти, ховати, тривати, облуп військової рекомендує, сховок адміністративний, дякую, Леже, що попередив, та чи готов я лягти у землю навічно, чи маю я віру, чи, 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 як мавпа, дую в трубу, б'ю по тамтамах доброго стану під поглядом, наглядом вашим. Осуду вашого, що не злякався, не впав, не зламався, напевно. Я провалився в безоднє провалля, пропав у пучині власних судом. Б'юся, як дріт, під напругою, струмом, вам на поталу, серце моє, легені мої, нірки, а кишківник. Нате, тримайте серце, все вам віддати готовий, бо разом з собою не візьму нічого. Нащо тягати, легше літати, кидаю в проброс усе в прірву, чекаю смерті, як порятунку. У житті колись, коли було терпко від рваної шкіри зранку, від того, що не боліло вчора, прокинувся від болю. Куди, куди, куди далі іти, навіщо і нащо? Піду краще ляжу під хнатобом на сонце дивитись. Прояв реальний реального стану, речей, переможний у власному стані, панство масного, дурного, та що може ліпше, а ви можете краще? Долайте долю, пийте міцніше, вживайте, живіть і зловживайте, добро вживайте, даріть і додайте, і не шкодуйте, не забувайте.